Це були дуже різні історії, і ми почали їх збирати практично від початку широкомасштабного вторгнення з різних регіонів, з різних редакцій, різної біографії. Це були історії журналістів, які опинилися в полоні, як ви бачили тут Олег Батурін, як Олександр Гунько, як Світлана Залізецька, чи його батька забирали окупанти і тиснули на саму Світлану як редакторку сайту із Мелітополя. Це були історії журналістів, які пережили і бачили смерть своїх рідних і близьких, як Наталія Дєдова із Маріуполя. Це були журналісти, які з ризиком для життя і свободи виїжджали і виходили навіть пішки із окупованих територій, яким погрожували за татуювання з українським гербом, погрожували відрубати руку, які з величезними ризиками для себе проходили ці десятки-десятки російських блокпостів. Це були журналісти, які продовжували роботу на окупованих територіях. Отут ви бачили в цьому відео двох херсонських журналісток. Одна із них, Валентина Федорчук-Пестушко, вона 8 місяців була в окупованому Херсоні. Ми дуже за неї хвилювалися, і Національна спілка журналістів України надавала персональні консультації з безпеки, як працювати. Євгенія Вірлич разом із колегою, чоловіком Валентином Гладким, вони 4 місяці провели в окупованому Херсоні і з великими труднощами залишили місто, але всі ці 4 місяці вони продовжували працювати і передавати інформацію про те, що там відбувається. Тобто це історії про зруйновані редакції, це історії про журналістів, які змушені були евакуюватися і починати на абсолютно новому місці, а дехто і за кордоном. Це історії про те, як журналісти під час бойових дій, коли неможливо було надрукувати газету, вони друкували просто листочки, аркуші формату А4 і роздавали новини своїм односельцям. Ми через ці історії намагаємося знову ж таки закликати і закликаємо наших іноземних колег чинити тиск на політиків, на уряди для того, щоб Росія була притягнена до відповідальності за кожен злочин, скоєний проти українців, в тому числі проти українських журналістів.
Ми дуже пишаємося якраз роботою наших колег, особливо в прифронтових деокупованих територіях, в умовах такого руйнування, що ви робите велику ось таку справу і, відповідно, наш обов'язок теж вам допомагати і привертати увагу до цього. Такі історії теж в нас задокументовані в цьому звіті. Наскрізно в звіті ми використали фотографії з редакції «Обрії Ізюмщини». Ви бачили там 5 чи 6 фотографій, перші фото всередині, в кабінетах редакції «Обрії Ізюмщини», які символізують глобально якби це ставлення, яке ми бачимо. Ми загалом розглядаємо і ми фіксуємо, і ми документуємо, що для окупантів незалежні журналісти, незалежні ЗМІ є загрозою. І, звичайно, ми розраховуємо на глобальну справедливість і на те, що зло буде покаране.
Оця от гідна поведінка колег, вона дуже так, це дуже-дуже позитивний момент в цій ситуації. Ну і потім, коли от одне з інтерв'ю було з Олександром Васильовичем Пасічником, про якого <laughs> вчора ми вже згадували, коли він розповів, що він отак от поневірявся досить довго, але тепер знову приступає до випуску своєї газети, от я була теж цим вражена, що перебуваючи далеко від свого міста, від Лимана Донецької області, він все-таки відновив цей випуск і вже 15 номерів вийшло, так?
Я хотів сказати велике спасибі Сергію Антоновичу. Я взяв приклад з Константина Григоренка. Він перший вийшов в ефір, так сказати, із деокупованих міст. А на Донеччині ми, «Заря» вийшла. Потім вперед, тепер Олександр Кульбака підтримав нас, дуже приємно, що Донбас з 2014 года в этих условиях, но все равно працює, журналісти працюють. Тож, спасибі ще я скажу ще раз Національній спілці журналістів, що відгукнулася. Сергій Антонович не відштовхнув нас, а навпаки допоміг. Не тільки нам, багатьом. І ми потихоньку, потихоньку поїхали. Вже готується 16-й номер, я тільки що хлопцям казав. Звичайно, редакція розтрощена, знову розбили все, побили. Я сьогодні зв'язався з мером, обіцяв допомогти.